Ще одне коло, бо до закінчення сеансу ще 5 хвилин. Я не хочу. Я на вихід. Та почекай, чому? Бо я не вмію кататися, чого взагалі мене треба було сюди тягнути. Я цілий сеанс стояла з бортом обіймалася. По-перше, я казала, давай руку. По-друге, це була твоя ідея. Ну, ще зразу було видно, що в мене не виходить. Треба було просто закінчувати з цим. А де ти так навчилася? Та воно якось само. Я в дитинстві багато на роликах каталась. Може, воно звідти. Я теж їздила і ти бачила, як на тебе всі дивилися, особливо. Оці хлопці. Там мені якось не до того було. А взагалі, ти знаєш, каток він для тих людей, які тільки вчаться їздити. Ти своїми понтами чуть людину не збила. Ну, я ж бачу, куди я їду. Ну, Вже прям щоб всі заздрили. І передом, і задом, і з підскоком. Та я просто люблю кататися. Я коли їду, в мене аж дух захоплює. Чому в мене ніколи нічого не виходить? От ти не пробуєш. А навіть якщо пробуєш, одразу кидаєш. На телефон зніми мене, я проїдуся. Ну, та треба, ще ж він сті перед всіма випендитись. Що не буду я нічого знімати, ще дві хвилини до кінця мені ще звідси вийти треба. Ну будь ласка, ми ще встигнемо, Я проведу тебе. Я зайнята, дуже сильно спішу.